Червень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Невеличкий катер перетинає пролив Ла-Манш, тримаючи курс від французького порту до англійського. Час в дорозі півтори години, небагато, але одному з пасажирів, який піднявся на борт у французькому місті Кале, погано стає майже відразу. І причина – невисокі штормові хвилі, які сильно гойдали невеличке судно. Просто цей пасажир, як виявилось, кепсько переносив морські подорожі. Та й взагалі дотепер практично не мандрував морем. Відтак увесь час бідолаха сидів у кают-компанії з двома лимонами в кишені. Йому сказали, що саме цитрусові зможуть допомогти в критичній ситуації. Утім, супутникам вразливого пасажира таке усамітнення було вигідне, адже не треба вживати додаткових заходів безпеки. Особа, за яку вони відповідали, сама не з'являється на людях без зайвої потреби, ані капітан катера, ані матроси ніколи не бачили в очі пасажира на прізвище Тичина. Спойлер, ніхто, крім кількох радянських чекістів, не знав про його таємну місію. І все одно заходи додаткової безпеки були вжиті, адже йшлося про мільйони фунтів стерлінгів, ключем до яких міг стати відомий український радянський поет Павло Григорович Тичина. Червень тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столицю радянської України переносять з Харкова до Києва. Незабаром сюди, з Харкова, приїжджає вже на той час відомий літератор Павло Тичина. Йому дають квартиру в престижному будинку «Роліт». Але зміна місця проживання не змінила внутрішнього стану поета. Він, так би мовити, перебуває в режимі очікування арешту з дня на день, тому здебільшого спить одягнений. На той час у Харкові остаточно згорнули українізацію. Заарештовані за тероризм практично всі колеги Тичини, його друзі і сусіди по знаменитому будинку «Слово». Це житловий будинок у формі літери «С», збудований кооперативом літераторів. Звинувачення проти них висували абсурдні. Максима Рильського, наприклад, взяли за підготовку замаху на керівників партії та уряду, Володимира Сосюру як його спільника. Netflix відпочиває.
Микола Бажан та Юрій Яновський взагалі були названі членами націоналістичного терористичного угрупування. Вже наклав на себе руки Микола Хвильовий, в табори відправили Остапа Вишню. Можу тільки уявити, як почував себе Тичина в тому некінематографічному горорі. Власне, на той час він вже зламався і зробився зразковим співцем комуністичної партії. Опублікований програмний вірш «Партія веде». Наша армія червона стереже свого кордона, а в повітрі флот. Він і б'є, і сіє, і носить, він республіку підносить до нових висот. Після цього вірша від поета відвернулися навіть обережні колеги. І я би не поспішав засуджувати його, адже часи не обирають, більшість людей хоче вижити за будь-яких умов, власне, як і зараз. Проте Тичина чудово знав, недоторканих для сталінського режиму не існує. І всякого, кого сьогодні нагородили і наблизили, завтра можуть оголосити ворогом народу і розстріл. Або посадка. Натомість Павла Григоровича раптово відряджають до Парижу. Він опиняється серед делегатів першого міжнародного конгресу письменників на захист культури від фашизму. Та щося просто від пафосних назв, незрозумілих тусовок. Тим більше тепер ми знаємо, що культуру від фашизму у підсумку ніхто не захистив. Але то вже таке. На конгресі Радянську Росію представляли Ілля Еренбург та Олексій Толстой, європейську літературу Бертольд Брехт, Анрі Барбюс, Луї Арагон, відомі на той час, до речі, постаті. Серед делегатів від радянської України, окрім Тичини, Олександр Корнійчук, Петро Панч та Іван Микитенко. Потусили і повернулися назад всі разом у тюрму народів. Всі, окрім Тичини. Павло Григорович мусив повертатися додому дивним маршрутом через Лондон. Причому у супроводі неговірких агентів ен ка ве ес, які до останнього не завдавали собі клопоту щось пояснювати збентеженому поетові. Тичина навіть і не уявляв, що мимоволі став ключовою особою в справі про скарби гетьмана Павла Полуботка, які зберігалися в лондонському банку і на які націлилася радянська партійна верхівка. Сьогодні в Україні скарби Полуботка – анекдот, щось із категорії історії міських божевільних.
Але тридцять років тому можливість отримати спадщину гетьмана вартістю шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, ще й суму точно порахували, всерйоз обговорювали з трибуни Верховної Ради. Письменники-депутати Володимир Яворівський та Роман Іваничук ініціювали створення комісії з розслідування справи про спадщину трьохсотрічної давнини. Старших колег несподівано підтримав один з їхніх найзапекліших опонентів – поет Володимир Цибулько. Тоді ж тема скарбів Полуботка з політичної площини переходить в масову культуру. Поет Микола Савчук складає про скарби Коломийки. Письменник Юрій Мушкетик пише повість «Гетьманський скарб», а режисер Вадим Кастеллі знімає на студії імені Довженка пригодницьку комедію «Вперед за скарбами гетьмана». Ще серйозніше поставилися до гетьманського спадку ще раніше в Російській імперії. Бурю здійняв у тисяча дев'ятсот восьмому році професор Олександр Рубець, надрукувавши в журналі «Нове время», не плутати з сьогоднішнім «Новим временем», свою розвідку про англійського шкіпера. Історія наступна. Той у тисяча сімсот двадцятому році перевіз через Ла-Манш до Лондона двох молодих українців. При них були величезні діжки із золотом. Вантаж українці занесли до офісу Ост-Індійської компанії. Це було золото їхнього батька, гетьмана Павла Полуботка, покладене за його наказом на депозит. Отримати все назад із відсотками міг лише прямий спадкоємець гетьмана. Така от цікава легенда. Того ж тисяча дев'ятсот восьмого року професор Рубець на основі архівних документів складає родовід Полуботка. Потім укладає список із двадцяти п'яти претендентів, який має вирушити на штурм Лондонського банку. І згодом до Лондона справді вирушає делегація з вимогами повернути відсотки у розмірі двохсот тринадцяти мільйонів карбованців, які набігли майже за двісті років. Власне, у тому списку і стояло прізвище нікому невідомого поета-початківця Павла Тичини, який щойно закінчив Чернігівське духовне училище і вступив до семінарії, так само у Чернігові. На той момент йому виповнилося сімнадцять років. Павло Григорович справді був одним із тих, хто мав право претендувати на спадок Полуботка. Його предок Гнат Тичина був полковим старшиною у війську Хмельницького, а рід Тичини від Гната був пов'язаний із родом Полуботків, що підтверджено документально.
До всього, Полуботок був чернігівським полковником, а Чернігівщина, як ми вже зазначили, це була батьківщина Павла Тичини. Він починав там не лише як поет, а й також як учасник підпільного братства Товариства українських самостійників. Чернігівська творча молодь гуртувалася довкола знаменитого на той час письменника Михайла Коцюбинського. Це автор знаменитого твору «Тіні забутих предків». Читніть, як буде час, і не тільки цей твір. Словом, є певна логіка у тому, як Коцюбинський старший міг дізнатися від юного Тичини його родинну історію. Чому старший? Бо є ще й молодший Юрій. Син відомого письменника в певний період захопився ідеями більшовизму і пішов на службу радянській владі. Причому був цій владі настільки відданим, що брав участь у допитах, тортурах і стратах учасників українського спротиву російській окупації. А вже після придушення української революції і окупації підкореної частини України Юрій Коцюбинський служив послом радянської України у Відні. Ось там він і прояснив питання, яке не давало спокою роками, чи існує скарб Полуботка. Представник британського банку Роберт Мітчелл підтвердив, саме до їхньої скарбниці потрапив внесок Полуботка після ліквідації Ост-Індійської компанії. Але радянський уряд Лондоном не визнаний, тому поки цих мільйонів йому не бачити. І Мітчелл наголосив, у будь-якому разі потрібен прямий спадкоємець. Звичайно, Юрій Коцюбинський діяв не самостійно, проте є всі підстави вважати, саме від нього тогочасна українська радянська влада дізналася про скарби Полуботка. Згодом історія вийшла з ближнього кола керівників радянської України і закономірно потрапила до Москви. Ну, інакше, власне, і бути не могло. А в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Юрія Коцюбинського, такого відданого, заслуженого партійця, раптом позбавляють усіх посад і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році заарештовують, звинувачують у зв'язках із троцькістами та підготовці терактів, засилають до Сибіру на довгі шість років, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому просто-напросто розстрілюють як ворога народу. І, власне, от такою є типова історія радянського спецслужбіста того часу. Імперія просто зіжрала свого вірнопідданого. Зважаючи на місію Тичини до Лондона в червні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, зачистка Юрія Коцюбинського виглядає як ліквідація важливого свідка, бо приблизно в той самий час репресували тих, хто знав про золото Полуботка в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і планував його повернення. Але Павла Тичину не чіпали, і зовсім не через його поетичний талант, просто він виявився найціннішим кадром. Без нього англійці скарбів не віддадуть.
Фінал цієї історії не вразить. Переговори в Лондоні у червні тридцять п'ятого року завершились нічим. Тичину вони, щоправда, мало переймали. Бідося відходив в своєму готельному номері від нападу морської хвороби. Поет так і не дізнався, що не страх перед репресіями, а спадщина гетьмана тоді врятувала йому життя. Власне, і надалі Павла Тичину ніхто не чіпав, бо все ще лишався шанс накласти лапу на гетьманські мільйони. Я особисто більше вірю в цю версію, аніж у ту, що Радянська імперія так сильно цінувала поетичний дар відомого поета. Це був справжній детектив на каналі «Ознаки». Не забудьте підписатися, відкоментувати, лайкнути і розповісти про нас і про цю історію іншим. До зустрічі!
Ми розповідаємо історії. Ви забуваєте про час.